Так, я вже приїхав до першого клієнта. І ось вже підходять. Так, ваш об'єктивчик. Опа! Оп! Так, передаємо. Новенький об'єктивчик. Зараз перевіримо, передивимося і комплектацію. Я надіюсь, що все буде класно.
Я теж.
<laughs> Супер.
Так.
Е, можемо в машині, можемо сюди собі. Щоб, оп, оп, щоб, щоб тут зручніше було, розпаковуйте, передивляйтесь. Так, там гарантійка у нас на дванадцять місяців. Оце зверху бумажка ця складена.
Угу.
І саме основне.
<laughs>
Клас.
Клас.
Так, все, перша доставка виконана. Будемо їхати зараз на другу.